Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Без зайвих слів. Девід Лінч. Напевно, найважливіший, найзначущий, найвпливовіший режисер приблизно останніх чотирьох десятиліть. Девід Лінч – це фундамент сучасного авангардного, революційного, незалежного кінематографу кіномистецтва. Це бог кінематографу. Людина, що народилася у тисяча дев'ятсот сорок шостому році та померла нещодавно, у дві тисячі двадцять п'ятому. Декілька останніх місяців після смерті Девіда Лінча я тільки і робив, що читав про нього лекції. В українському прокаті була стрічка «Шосе в нікуди» або «Загублене шосе» Lost Highway в оригіналі, і я представляв цей фільм декілька разів. Читав лекцію для сквоту, онлайн-лекцію, читав лекції про Девіда Лінча наживо, писав рецензії про нього, писав на нього некролог. І от тепер хочу записати черговий випуск нашого подкасту про Девіда Лінча, але саме поговорити про одну конкретну тему. І кращої теми в контексті творчості Девіда Лінча вигадати неможливо. За що ми любили Девіда Лінча? Ох, Лінча було за що любити. Від синього оксамиту до внутрішньої імперії, від загубленого шосе до Малголанд Драйв, від гумкоголового до простої історії, від Твін Піксу до Твін Піксу, тобто від серіалу до повного метру. Лінч не втомлювався підривати основи кінематографа. Він змінював наше уявлення про наратив, про логіку оповідання, про музично-звуковий ряд, про монтажні прийоми. Це був по-справжньому, от як Жан-Люк Годар, експериментальний режисер. І фільми Девіда Лінча точно не застаріють з часом. Ці фільми просто не можуть вийти з моди, тому що Девід Лінч поза всілякою модою. І от коли я говорю, що він не втомлювався підривати основи кінематографа, я насправді хочу сказати, що Лінч навіть був ширшим за це поняття. Кінематограф, він підривав основи, і ми про це ще поговоримо, людської цивілізації, нашої впевненості в тому, що все навколо раціональне і логічне. Так, наративи, логіка оповідання, музика, звук, монтаж, взагалі всі технічно-кінематографічні прийоми у фільмах Девіда Лінча прославляли його неймовірний талант і бачення. Світогляд Девіда Лінча був не прямим продовженням, а причиною форми його кінематографу. Я завжди казав і буду казати, що найвеличніші режисери, які є серед нас або вже, на жаль, почили, це ті режисери, які не займалися виключно формою заради форми.
які не намагалися стати режисерами-професіоналами, а які в першу чергу мали певне відношення до оточуючого їх світу, які бачили світ так, як мало хто їх бачить, і передавали через кінематографічну форму оце своє бачення. Девід Лінч не займався кіно як таким. Його навіть, не дивлячись на те, що він був видатним митцем і художником, і кінематографістом, і навіть, на мою думку, письменником, неважливо про що говорити, навіть про його відеокліпи. Ні, все ж таки на мистецтві він не зупинявся. Це все було для Девіда Лінча інструментами. Він революціонізував форму кінематографу, він експериментував з кіно не заради, знову ж таки, цієї форми та експерименту. Його не цікавила логіка оповідання як така. Він не заморочувався з музично-звуковим рядом саме заряд, заради музично-звукового ряду. Ні, для Девіда Лінча все це було вторинним, а первинним була його свідомість, його внутрішній зір, його розуміння себе та суспільства, людства, цивілізації. От про що фільми Девіда Лінча. От чому він підірвав основи кінематографа, тому що він підірвав саму основу того, що ми вважаємо нормальним, того, що ми вважаємо основою основи. Тобто Девід Лінч – це реальний нонконформіст і бунтівник. Не той, який руйнує, і потім, сидячи на зруйнованому, каже: нарешті я зробив свою роботу. А той, який руйнує, для того, щоб показати нам реальну дійсність, дійсну реальність, для того, щоб вказати своїм пальцем, знаєте, на місяць, як робив це Будда Гаутама. І от творчість, фільмографія Девіда Лінча є подібним вказівником. Це глибоко духовний режисер, і про все це ми сьогодні теж поговоримо. Лінча ми любимо за те, що він був щирим кінохудожником. Лінч не просто знімав свої картини, а подібно до Хаяо Міядзакі, от з ким ще порівнювати Девіда Лінча, як не парадоксально, саме з Хаяо Міядзакі. Так от, так само, як і Хаяо Міядзакі, Лінч виходив далеко за межі звичайного мистецтва. І все заради того, щоб виражати щось по-справжньому духовне, трансцендентне, справжнє, живе. От Лінч був живим, він був справжнім. Чому його настільки любили? Причому як знімальна група, так і глядачі, синефіли, кінокритики, мистецтвознавці. Чому до Лінча так добре ставилися? Не тому, що з ним було комфортно спілкуватися, а саме тому, що він був щирим, тому що ти вірив цій людині. І знаєте, фільми Девіда Лінча Вони якраз про цю щирість. Як і Хаяо Міядзакі, який, так само як і Девід Лінч, є безумовним генієм. До речі, найближчим часом теж буду багато розповідати про Міядзакі. От наступна лекція у Сквоті. Можливо, ви чули про Сквот, я там щомісяця читаю онлайн-лекції, ви їх можете знайти на їхньому ютуб-каналі. Я буду знову і знову повертатися до теми Міядзакі. І коли я розповідаю про Міядзакі, то часто думаю про Лінча. А коли я розповідаю про Лінча, часто думаю про Міядзакі. Чому? Бо здавалося б, що між ними немає і не може бути нічого спільного. Тут жахливий режисер-сюрреаліст, який в основному концентрується на темряві, на пітьмі людської душі, а з іншого боку, світлий, радісний режисер-засновник студії Гіблі, який працює над мультиплікаційними стрічками. Що ж між ними може бути спільного? А от і ні. Насправді, вони одного поля ягоди. І світогляд Міядзакі, так само як і світогляд Лінча, абсолютно дотичні один до одного, тому що вони сприймають, буду повторювати сьогодні знову і знову, оцю реальну дійсність. Вони не зупиняються на формалістичному сприйнятті реальності. Вони не розбираються виключно в політиці, чи в релігії, чи в соціальних питаннях. Ні. Вони, як то кажуть, дивляться в корінь, всередину самих себе. І саме там і Царство Небесне, і гуманізм, і сутність людського життя, і все це є в мультфільмах Хаяо Міядзакі і фільмах Девіда Лінча. Тобто духовність, трансцендентність, справжність, життєвість. От ми цінуємо, як не парадоксально, фантастичні, сюрреалістичні та експериментальні стрічки Девіда Лінча саме за те, що вони точно переповідають нам про нас. Часто говорять, що найкращі режисери на нашій планеті – це режисери, які ставлять перед глядачами дзеркало. Але Девід Лінч навіть йде далі цього. Він не просто ставить перед нами дзеркало. Він не просто пояснює нам, що ми в тому дзеркалі бачимо, яким є наше відображення. Він закликає нас до певної, і про це ми сьогодні теж поговоримо, автомедитації, рефлексії, оцьому постійному баченні та усвідомленню себе. Його фільми – це переказ внутрішнього світу будь-якої людини. Насправді, <laughs> більшої глядацької аудиторії, аніж у фільмів Девіда Лінча, немає ніхто. Які там голлівудські блокбастери? Наскільки впізнаваним є образ Супермена чи Людини-павука? Це неважливо. Фільми Девіда Лінча про те, що є по-справжньому універсальним, про людську природу, про цю духовність і трансцендентність. Тому ми так дивно себе почуваємо під час і особливо після перегляду лінчівських та міядзаківських фільмів, тому що вони беруть нас за душу. Нарешті ти наче оголюєшся в кінотеатрі, я вас до цього <laughs> не закликаю, метафорично, звичайно, оголюєшся в кінотеатрі і відчуваєш себе по-справжньому живим. Я ж казав, справжнє і живе. От все це, безумовно, має відношення до Девіда Лінча. Лінч звертався до самої природи людини. Він занурювався всередину. Він уважно розглядав підвали нашої підсвідомості. Він переносив побачене там, у цій підсвідомості, в зовнішній світ. Тому я й полюбляю казати, що Лінч був піснярем людської душі та емоцій, тобто ірраціонального та підсвідомого. Ось про що його кінострічки. Це наче людська душа вигорнута назовні, що означає відрізане вухо у синьому оксамиті. Що означає фінал? Ні, будь-яка сцена у Малголланд Драйв. Ми не можемо цього збагнути, тому що це ірраціональне, це підсвідоме, це істинно живе. Тому Девід Лінч, безумовно, є тим режисером, якого не просто варто назвати філософом чи інтелектуалом. Ці слова також часто використовують щодо Хаяо Міядзакі, але вони занадто мізерні. Вони не охоплюють усього, чим був Девід Лінч і чим є Хаяо Міядзакі. Ні, це пісняр людської душі та емоцій, це дослідник самої людської душі та людського буття. І от я буду повторюватися знову і знову, казати про те, що Девід Лінч зазирнув у дзеркало, занирнув у людську підсвідомість, але уявляєте, наскільки важко не просто зазирнути і <laughs> та занирнути, а наскільки важко все це передати візуально-вербальними засобами, методами кінематографу, наскільки складно написати сценарій, який буде переповідати усі ці складні речі, про які ми зараз з вами говоримо. От в цьому велич Девіда Лінча. Він не тільки занурювався у людську природу, він ще й знайшов універсальні мистецькі засоби для вираження у цієї людської душі. Та й взагалі фільми Лінча, вони справляють враження сновидіння, акту гіпнозу, чарівного ритуалу. Це якесь первісне кіно, докультурне, доцивілізаційне, я б навіть сказав, долюдське. Він знімає фільм, який у найширшому розумінні цих слів знаходиться поза часом. Фільм та фільми Девіда Лінча – це навіть не повноцінні кінематографічні твори. Це скорше нариси того, чим є людина. І от якщо дорослий глядач і здатний повірити у справжню кінематографічну магію, то саме завдяки лінчівським кінодослідам. От Девід Лінч, ну він в певній мірі ставить досліди над усіма нами, Девід Лінч завдяки своїй кінематографічній магії змушує нас повірити в те, що реальність більша за роботу, сім'ю і відпочинок, що реальність більша за соціальні чи будь-які інші правила, що реальність навіть більша за бунт, за панк, за протидію системі, Що реальність є чимось, що словами та візуальними образами не описати, навіть коли ти використовуєш візуальні образи та слова, як це робив Девід Лінч. Чому він є одним з найважливіших кінопоетів за всю історію кінематографу? Тому що він, як справжній поет, який не може збагнути сутності своєї творчості, все рівно, знову і знову, можливо, навіть беззмістовно, можливо, навіть безпідставно намагається передати оцю магічну трансцендентно-екзистенційну сутність людського буття. Його фільми саме про це. От буквально на днях я представляв квір Луки Гуаданіньо за одноіменним романом Берроуза. Читав лекцію у кінотеатрі і, власне, багато розповідав про Вільяма Барроуза, про його відношення до мистецтва. Колись він в університетах викладав теорію письменництва та взагалі письменницьку справу. І в одній зі своїх лекцій він так і сказав, що навчити письменництву неможливо, це безглуздо. Так само безглуздо, як навчати когось бачити сни. От Девід Лінч теж займається такою безглуздістю. Він намагається передати досвід сновидіння. От я ж кажу, його фільми як гіпноз, як ритуал. Взагалі сама сутність ритуалу теж не має жодного змісту. Ти намагаєшся в ритуалі передати, можливо, слова якогось чарівного міфу, який теж є переказом того, що людина ніколи не зможе осягнути і збагнути. Є речі, про які не можна сказати словами. Є речі, навіть які, напевно, повноцінно не можна от саме раціонально пережити. Є речі, які є настільки невід'ємною частиною нашого щоденного, щомиттєвого людського буття, що ми просто не здатні це від себе відірвати. Як у тій відомій притчі, анекдоті про рибку, яка намагалася знайти Бога океан, але ніде його не бачила, тому що океан був усюди, у тому числі і всередині <laughs> цієї рибки. От це і є та наріжна тема, якою займається Девід Лінч у своїх фільмах. Так, я прекрасно розумію, що це доволі абстрактні і навіть езотерично-езодоричні слова, але для самого Девіда Лінча вони були можливими. Ну що я можу зробити, якщо його кінематограф просякнутий цією духовною трансцендентністю? Він справді є таким. Ну що я можу зробити з тим, що Бог існує? <laughs> Я нічого не можу з цим вдіяти. Він просто є, і ти можеш прийняти його через медитацію, про що ми ще поговоримо. Вітаю вас на ютуб-каналі Секта Станіслава. Та, кіноменство – це лише прикриття <laughs> для того, щоб залучити вас до своєї секти. Ось чому я так люблю Міядзакі та Лінча. Тому що вони переповідають у своїх фільмах та мультиплікаційних стрічках про найважливіше, про єдину реальність, на яку ми насаджуємо і насаджуємо різні пояснення. Реальність, яку ми обгортаємо своїми словами. Реальність, яку ми не можемо збагнути, а в якій ми можемо лише бути.
От про цю буттєвість, про це буття фільми Девіда Лінча. Ось чому ми віримо в магію. Тому що вони реально магічні. Справа в тому, що ти можеш бути впевненим у магії лише тоді, коли ти її переживеш. І Девід Лінч, власне, створював фільми, які є доказом магічного. Карлосу Кастанеді б точно сподобались фільми Девіда Лінча. Ну і також важливо сказати, що Лінч є повною протилежністю усіх тих голлівудських режисерів, яких ми любимо і шануємо, на кшталт Крістофера Нолана, Мартіна Скорсезе, Квентіна Тарантіно і от багатьох інших популярних американських режисерів. Лінч абсолютно інакший. Ми можемо безкінечно розмірковувати про постмодерністські експерименти Крістофера, перепрошую, Квентіна Тарантіно, або розмірковувати про експерименти з часом та якусь там умовну, загальноприйняту наративну голлівудську мейнстримну блокбастерну структуру щодо фільмів Крістофера Нолана. Ми можемо про все це говорити, але Девід Лінч взагалі знаходиться в іншій реальності, в іншій площині та сприйнятті кіномистецтва як такого. Тарантіно, Нолан, Скорсезе – вони послідовні, вони логічні. Навіть коли вони ламають трьохактну структуру, до якої ми всі звикли, початок, середина, кінцівка, Девід Лінч взагалі існує у світі, ну так само, як і Жан-Люк Годар, в якому, напевно, кінематографу начебто і не існувало, і це саме Годар вперше його відкрив. Це начебто Девід Лінч для себе вперше побачив кінематограф і не просто зруйнував його та зібрав заново, а створив кінематограф на пустому місці. Фільми Девіда Лінча – це реально паралельна, інакша кінооптика. Він значно ближчий, цей Девід Лінч, до творців французької нової хвилі та британських авангардистів. Який там Скорсезе, який Нолан? Лінч навіть близько поряд з ними не знаходиться. І не в тому справа, що він видатний, а вони ні. Ні, вони просто птахи різних польотів. Лінч – це небесний митець. Лінч – це людина, для якої форма є пластилін, а поняття кінематографічного жанру взагалі не має сенсу. От жодне правило, жодне кліше, жоден ярлик не навішується на Девіда Лінча, бо Лінч ламав і перевинаходив кінематограф, і навіть створював його в певній мірі, про що я вам зараз і говорю, заново. Але, знову ж таки, потрібно повертатися до цього знову і знову, бо це найголовніше. Лінч виявляв абсурд людського життя. І коли я говорю про абсурд людського життя, я маю на увазі реальний, дійсно існуючий абсурд, оцю безглуздість нашого існування.
Безглуздість, на яку ми всі не звертаємо уваги і просто робимо вигляд, що світ раціональний і логічний, що існують певні правила гри, що цивілізація, культурність, вихованість – все це дійсно існує, що підсвідомості немає, що ми не звіри, а саме люди, можливо, не божественні істоти. Добре, вже небагато хто, на жаль, істинно вірує в Ісуса Христа, в Будду Гаутаму, в Лао Цзи та Чуан-цзи, в кого там ще не вірує. Але справа в тому, що ми дійсно фантастичні лицеміри щодо від... ну, по відношенню до самих себе та оточуючого нас світу. Ми просто існуємо в певному суспільстві, яке намагається уніфікувати нас як особистостей. І я зараз не закликаю до якогось загального бунту проти умовної системи. Ні, я не революціонер. Навпаки, система навіть в певній мірі мене влаштовує. Питання в тому, що істинна свобода, і про це фільми Девіда Лінча, полягає в першу чергу в розумінні цієї абсурдності людського життя. От тому я й кажу, Лінч підривав наріжну основу цивілізації, оцю безпідставну віру в те, що людина вирвалася з чіпких лап підсвідомих і потойбічних сил. Так, колись була епоха античності, колись було середньовіччя, але з нових часів все змінилося. В нас тепер є ракети Ілона Маска, в нас тепер є президентство Дональда Трампа, в нас є війна, в нас є сучасна українська культура, в нас тепер все є. Ми люди! Але ж ні, вказує нам Девід Лінч, це все оманливо. Можливо, ми взагалі існуємо у матриці, а головна героїня Наомі Уотс не може збагнути, коли вона спить, а коли вона переживає реальну дійсність. Головна героїня Наомі Уотс у фільмі «Малголланд Драйв», можливо, одному з найважливіших фільмів в історії людства, ну добре, як мінімум двадцять першого сторіччя, не просто ж так «Малголланд Драйв», деякі дослідники кіно, кіномитці навіть, кінорежисери ставлять на перше місце серед найкращих фільмів двадцять першого сторіччя. Так от Наомі Уотс, яка виконує головну роль у «Малголланд Драйв», вона так само існує в абсолютно абсурдистському, ірраціональному світі провини, світі гріха, світу, світі болі і страждання. І вона намагається раціоналізувати цей біль, відокремитись від нього, забути про нього. Але цей, знаєте, внутрішній спуд, от чудове слово, спуд, який в неї є, оцей тягар, він вилазить у раціональну реальність. Про це фільми Девіда Лінча. Що та дійсність, в якій ми існуємо, є відображенням отого внутрішнього нашого ірраціонального світу. Що насправді підсвідомість повністю контролює свідомість. Але свідомість, наше его, Змушує нас думати про те, що ми насправді усе контролюємо. Про цей обман фільми Девіда Лінча, на цей обман він вказує постійно, тому що полюбляв медитувати, тому що розбирався з самим собою, тому що не соромився говорити про істину. Девід Лінч відмовився від типово інтелектуального, аналітичного пізнання світу. Він прорвався от до самих глибин, як я вам вже казав, людського буття, того первісного, прихованого всередині нас, от чудові слова, зла і добра, що споконвіків борються за людські уми. Ці сили, оці світлі і темні сторони людської особистості, вони ж підсвідомі, і вони постійно вириваються у нашу реальність. Результатом чого є війна і мир, любов і ненависть, та спокій і безкінечна роздратованість. От про це теж фільми Девіда Лінча. Чому в його кінострічках переважає білий і темний кольори? Чому його фільми або постійно пересвічені, або постійно чорні? Справа в тому, що для нього от власне це протистояння зла і добра, світла і темряви, ну, є наріжним каменем для розуміння людської природи. Він у своїх фільмах зображував найгірше і найкраще, що є в нас, оцих янголів і демонів, які борються за нашу свідомість, і які постійно виливаються, знову ж таки, повторююсь мільйонний раз, в реальну дійсність. Тому настільки важливим є творчість, фільмографія Девіда Лінча, тому я рекомендую передивлятися і подовгу роздумувати над його кінострічками, а ще краще сприймати їх, всмокчувати їх в самого себе і переживати їх як щось дуже і дуже близьке та інтимне для кожного з нас. Тому що краще за Девіда Лінча, напевно, ці теми у кінематографі, ну добре, останніх принаймні сорока років, про що я говорив на початку сьогоднішнього випуску подкасту, ну ніхто фільми не знімав. Це дійсно сама основа людського буття. Ну і останнє, що я маю сьогодні сказати. І так, вище за це не стрибнути. Усі фільми Лінча, усі без винятку, це візуалізація досвіду його медитації. Можливо, ви знаєте, що багато років, десятиліть свого життя, більшу частину існування Девіда Лінча, Лінч займався тричі на день, майже ніколи не пропускаючи цих разів, трансцендентальною медитацією. І от знаєте, багато хто насміхається над Девідом Лінчем, каже, що він вдарився в езодурику, каже, що він був неймовірно ексцентричним. Так, він був ексцентричним, але справа в тому, що його ексцентричність для Девіда Лінча, для митця такого рівня і значущості, такої глибокої змістовності, це було органічно і нормально. Справа не в тому, що Лінч був диваком. Справа не в тому, що Лінч використовував медитацію в якості, ну от кажу ж, релігійної екзотики. Ні, для нього це було необхідністю, як для кожного з нас є необхідністю дихати, або, наприклад, любити, або працювати та самореалізовуватись. Без медитації Лінч взагалі не розумів, як можна існувати у цьому світі. І я всіляко його у цьому підтримую. Коли медитуєш, ти чистий. Коли ти цього не робиш, ти забруднюєшся. І в своїй невеличкій книжці, яку я вам дуже рекомендую прочитати, «Як спіймати велику рибину», Девід Лінч про це і розмірковує. Про те, що медитація, справа, власне, не в тому, що трансцендентальна, а медитація в найширшому розумінні цього поняття, усвідомлення, цим займався у тому числі Григорій Савич Сковорода, тобто розуміння того, хто ти є, що ти відчуваєш. Оце усвідомлення того, що ти перебуваєш тут і зараз, а не в минулому чи в майбутньому. Це свобода, це контроль своїх думок, це справжнє щастя, яке розквітає в тебе всередині, оце і є теж основною частиною творчості Девіда Лінча, причиною, каталізатором і двигуном усього того, що він робив. Фільмів Девіда Лінча, оцього того ірраціонального сюрреалізму, тих дивних загублених шосе і Малголланд-драйвів не було б без візуалізації досвіду медитації. Всі фільми Девіда Лінча – це просто його переказ, візуальний та словесний, того, що він відчуває, коли медитує. І саме тому я теж постійно це повторюю, фільми Девіда Лінча настільки цінні, настільки унікальні, тому що небагато який режисер, ну от власне настільки б талановито передавав досвід своїх медитативних пригод. А у Девіда Лінча це виходило. От за що ми любимо цього непересічного режисера, який є значно більшим чимось, ніж режисером, і значно більшим чимось, ніж митцем. Девід Лінч був людиною, яка щиро намагалася пізнавати себе. Я таких людей дуже поважаю. І тому мені настільки, звичайно, прикро, що він помер. Я відчуваю втрату, що для людини, яка полюбляє кінематограф, він був дуже важливою частиною взагалі світового кінематографічного руху. І без нього кінематограф, так, буде значно бідніший. Але його фільми залишилися з нами, його книжки залишилися з нами, з нами залишилися його інтерв'ю. Читайте, дивіться, переживайте і, звичайно ж, медитуйте, як це рекомендував робити Девід Лінч. Я дякую вам за вашу сьогоднішню увагу. Як завжди, закликаю вас залишати коментарі, напишіть, що ви думаєте про Девіда Лінча, чи був він для вас важливим режисером, який досвід перегляду фільмів Девіда Лінча <laughs> для вас був найтравматичніший чи найцікавіший. Розповідайте про все це, я дуже люблю читати ваші коментарі. В нас вже, постійно це повторюю, з'являється своє невеличке ком'юніті синефілів, і мені це гріє душу.
Пости, репости, лайки, дизлайки. Підписуйтесь на цей YouTube канал. В нас надалі ще багато відеорозборів та подкастів. От наступний відеорозбір буде про міцного горішка, класика вісімдесят восьмого року. Ну, коли ще згадувати про різдвяний бойовик, та як не в травні місяці. Знову ж таки, дякую всім вам за вашу увагу. Пишіть обов'язково в коментарях, про які б ще речі або теми в подкастах ви хотіли послухати. Я до всього цього прислухаюся. І от якраз минулий подкаст про те, чи потрібно викладати кіно у школі, я записав саме тому, що мене про це попросили. Дякую за це прохання, було неймовірно цікаво розбиратися в цій педагогічній кінематографічній темі. Про Девіда Лінча я планую ще записати як мінімум два подкасти. Також буде немало подкастів про Хаяо Міядзакі, а можливо навіть окремі випуски подкастів про його кожен з його видатних шедевральних творів, починаючи ще з Навсікаї з долини вітрів. Дивіться гарне кіно, що ще я можу сказати.
Кіномен Станіслав.